Розглянемо роботу електричних кіл при увімкненні мотор-перетворювача в електровозі ВЛ-8. Слід зазначити, що до того, як вмикається перетворювач, або, як на схемі він написаний, збуджувач, а саме мотор-перетворювач, необхідно передчасно підготовити схему до його увімкнення. А саме на електровозі ВЛ-8 необхідно увімкнути швидкодіючі контактори БК 450 і 451. Це відбувається постановкою мотор-вентиляторів на високу швидкість. Але якщо мотор-вентилятори працювали на низькій швидкості, необхідно вимкнути низьку швидкість, перевести механічний блокіратор і дати витримку до сповільнення або навіть краще зупинення вентиляторів. Після чого одразу вмикати їх на високу швидкість. Якщо швидкодіючі контактори увімкнулися, можна вмикати збуджувач. Якщо ваш електровоз обладнаний сигнальними лампами, про це буде сигналізувати сигнальна лампа БК. Давайте розглянемо це електричне коло. З роздатньої шини панелі управління 77.2 через 35-амперний плавкий запобіжник отримає живлення провід номер 66. По перемичкам пульта машиніста воно поступає на замкні контакти кнопки БВ. Пульт машиніста 81.1, 82.2 і через замкні контакти кнопки БВ провод номер 48. Кондуїт, з'єднувальні зажими, кондуїт. Проводом 48 живлення буде поступати через замкні блокувальні контакти швидкодіючого контактору 450 в першому кузові, по проводу D48 через замкні блокувальні контакти швидкодіючого контактору 451 в першому кузові, по проводу 48І через замкні блокувальні контакти швидкодіючого контактору БК 450 у другому кузові, по проводу Н48 через замкні блокувальні контакти швидкодіючого контактору 451 у другому кузові і отримає живлення провід 6L, який входить в кондуїт. Провід 6L, входячи в кондуїт, виходить в двох місцях. По-перше, проводом 6L, кондуїт, з'єднувальні зажими, кондуїт, він подає живлення на сигнальні лампи швидкодіючий контактор БК, корпус електровоза, мінусове коло. Швидкодіючі лампи загорілися, а отже можна вмикати перетворювач, а саме збуджувач мотор-перетворювач. Провід 6L через замкнені контакти кнопки збуджувач подає його живлення на провід номер 57. Кондуїт, з'єднувальні зажими, кондуїт. І з провода 57 перше паралельне коло подає живлення на вмикаючу котушку електромагнітного контактору 73.2. Це електромагнітний контактор ТКПМ, корпус електровоза, мінусове коло. При цьому 73-й контактор вмикається і, вмикаючись, замикає як свій основний контакт, так і свій блокувальний контакт. Заздалегідь треба зауважити, що 73, 74, 75, 76 Це єдині низьковольтні контактори, так, абсолютно низьковольтні, тому що по всіх їх елементах прикладена напруга складає 50 вольт, але вони мають дугогасну систему. А отже, з провода номер 67 через плавкий запобіжник B67 по проводу живлення поступає на замкнені по проводу B67 по замкненим контактам контактора електромагнітного 73.2, по проводу А64 живлення поступає на замкнені контакти електромагнітного контактору ТКПМ 111 75.2. І далі в провода 64В Б64 на обмотки незалежного збудження мотора перетворювача. Ось він 64В, обмотка незалежного збудження, корпус електровоза мінусове коло, кіл управління. І проводом Б64 через обмотку незалежного збудження мінусове батарейне або генераторне коло. Слід зазначити, що ми пройшли через замкнені контакти 75-го контактору. Чому саме через них? 66-й провід, отримавши живлення, виходить у двох місцях. Він виходить не тільки зеленим кольором на диференційне реле допоміжних ланцюгів, а також виходить і синім кольором 66-м проводом через замкнені зворотні блокувальні, тут блокувальні контакти, так як це електромагнітний контактор, через зворотні блокувальні контакти електромагнітних контакторів 74 та 76. Дані контактори на даний момент ще вимкнені, тому їх зворотні блокування замкнені. А отже, отримає живлення провід 31А і вмикаюча котушка 75-го електромагнітного контактору у другому кузові, корпус електровоза, мінусове коло. 75-й контактор вмикається одразу при увімкненні батареї, тому ми можемо чути характерне клацання при увімкненні рубільника АБ у другому кузові. Це відбувається його увімкнення. 75-й контактор, як розказав мій колега свого часу, він призначений для роботи в режимі рекуперації і вмикає режим ослаблення поля незалежного збудження мотор перетворювачів. А якщо не сказав, то він це скаже. Для машиністів, які це знають, пригадайте, на шостій позиції у вас відбувається збільшення обертів. Але про це ми поговоримо трошечки іншим разом. Отже, ми подали незалежне збудження. Одночасно із цим з провода 6L Через замкні контакти кнопки збуджувач проводом 57, кондуїт з'єднувальні зажими кондуїт, з провода 57 через замкні блокувальні контакти електромагнітного контактору 73.2 по проводу 57А через замкнені зворотні контакти реле обертів P1, P2, що контролює набір обертів, набрання обертів мотором-перетворювачем, при їх збільшенні до 1800-1850 обертів на хвилину ці контакти розімкнуться. Будемо вважати, що наш мотор-перетворювач тільки-тільки буде розпочинати, а отже його оберти ще дорівнюють нулю. Тому через замкнені зворотні контакти отримують живлення проводи B57 та V57. Через замкнені контакти реле перевантаження мотор-перетворювача зворотні 57.1 та 57.2 вони спрацьовують при струмі перевантаження у 50 А. По проводах Г57 та Д57 отримують живлення, вмикаючи котушки 40-х електромагнітних контакторів. Корпус електровоза, мінусове коло. 40-ві електромагнітні контактори вмикаються і подають живлення на сигнальні лампи P1 та P2 відповідно. З провода номер 67 через 5-амперний плавкий запобіжник пульта помічника машиніста 84.1, 85.2, замкні контакти кнопки сигналізація по проводу 110, кондуїт з'єднувальні зажими кондуїт, отримує живлення замкнені блокувальні контакти електромагнітних контакторів 40 в першому, 40 у другому, провода 110Г, 111Г, сигнальні лампи P2 та P1, корпус електровоза, мінусове коло. Сигнальні лампи загоряються, вкажучи нам, що контактори увімкнулися. Наряду із цим замикання блокувальних контактів 40 у другому та 40 в першому створює додаткове паралельне коло живлення, утримуючи котушки БВ. З проводу 6L через замкнені блокувальні контакти електромагнітного контактору 40 в другому, по проводу 48Г через замкнені блокувальні контакти електромагнітного контактору 40 в першому кузові, по проводу Е48 на замкнені контакти диференційного реле тягових кіл 52.1 по проводу R48 на утримуючу котушку швидкодіючого вимикача 51.1, корпус електровоза, мінусове коло. Це потрібно для того, щоб шунтувати блокувальний контакт гальмівного перемикача в положенні моторний.
Слід зазначити наступне. Дуже важливо, що після увімкнення перетворювача нам необхідно послати помічника прослухати роботу перетворювачів. Чому? Тому що один перетворювач може увімкнутися, а інший, наприклад, ні. Або через якісь неполадки, або через спрацювання системи захисту. Це дуже важливий момент. Чому? Тому що при переведенні гальмівної рукоятки контролера машиніста з положення 0 у положення 0,2, після провертання гальмівного перемикача в положенні рекуперативне гальмування, відбувається розмикання його блокувального контакту. І якщо не проконтролювати, що обидва мотор-перетворювачі працюють на нормальних обертах, це може призвести до ложного спрацювання швидкодіючого вимикача. Розглянемо тепер силове коло. Зі струмоприймача 45.1 через замкнені контакти дахового роз'єднувача 47.1, через дросель подавлення перешкод 83.1, замкнені контакти швидкодіючого вимикача БВ 51.1, вхідні кабелі диференційного реле тягових кіл 52.1, через замкнені контакти 40-го електромагнітного контактору в першому кузові, живлення поступає на вмикаючу котушку реле перевантаження мотор перетворювача 57.1. Якщо мотор-перетворювач тільки-тільки но запускається, по ньому протікає високий, сильний, потужний пусковий струм. В такому випадку він буде проходити через весь блок пускового реостату R55, R56, R57, утримуючу та вмикаючу котушки МКП-23 чорного кольору 55.1, обмотку якоря і обмотку послідовного або силову обмотку збудження мотор-перетворювача і у мінусовий кабель. Давайте тепер розглянемо друге коло. Через міжкузовне з'єднання 274В на даній схемі маємо помилку. Ось цей провід 274В кабель має поступати на замкнені контакти електромагнітного контактору 40 в другому. Ось тут має бути синя перемичка. Далі живлення поступає на вмикаючу котушку реле перевантаження мотор перетворювача 57.2. І давайте розглянемо, наче у нас із вами мотор-перетворювач вийшов на свій номінальний струм 12,5 ампер. В такому випадку МКП-23, зауважте, номер його 55.2, це ще одна помилка схеми. В такому випадку МКП-23 вмикається, замикає власний контакт. Тоді шунтується половина опору пускового, залишаючи лише демпферну частину опору R63, R64, через замкнені контакти МКП-23 55.2 і лише через включаючу котушку МКП-23 55.2, тоненьку, високу та що з шайбами. Обмотку якоря, обмотку збудження мотор-перетворювача у другому кузові через міжкузовне з'єднання 273В, 273Б на Вихідні кабелі диференційного реле тягових ланцюгів номер 52-1 через шунт лічильника тяги 106, шунт лічильника рекуперації 106А, заземлювальний пристрій, мінусове рейкове коло. Ось таким чином вмикається мотор-перетворювач. Але слід зазначити ще один цікавий момент. Оскільки нам з вами відомо, що лічильники працюють, вираховуючи активну потужність, яка є множенням напруги на протікаючий струм, слід зазначити, що при увімкненні 40-го електромагнітного контактору в першому кузові відбувається підключення вимірювального шунта R153, R152 до кола лічильника рекуперації 106А. Це призводить до того, що лічильник 106А вмикається, але через протікання силового струму у напрямку споживання у моторному напрямку, тобто згори донизу, відбувається спрацювання лічильника рекуперації у зворотньому напрямку. Аналогічно, як працює тяговий лічильник 106, але у режимі рекуперації. Вам відомо, що в режимі рекуперації моторний лічильник відраховує назад. Тому дуже важливо, щоб в цей момент силова схема була розібрана, оскільки кожен ампер, що буде протікати електричним колом, призведе до відрахування у зворотньому напрямку лічильника рекуперації, а отже, під час рекуперативного гальмування потрібно ці одиниці донакручувати. Ось так працює силова схема у режимі підготовки до рекуперації, а саме увімкнення мотор-перетворювача.